Вітаю, це програма «Ми з вами». Мене звати Вікторія Панченко. Війна в Україні, а з нею і наплив біженців до Польщі спричинили своєрідний бум на ринку нерухомості цієї країни. Пропозицій все менше, а ціни стрімко пішли вгору. Тож сьогодні ми з'ясуємо, де краще шукати варіанти оренди житла у Польщі, скільки за це доведеться заплатити, які документи підписати і чи взагалі реально зняти квартиру у Польщі українцям. Про все це і не тільки нам сьогодні у студії «Ми з вами» розповість агент з нерухомості Артем Федотов.
Артем Федотов, агент з нерухомості. Спеціалізується на пошуку житла для іноземців. Instagram YourHomePL.
Артеме, вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо за те, що завітали до нас.
Доброго дня.
Почнемо з самого головного. Де шукати житло у Польщі? Які сайти, які, можливо, групи порадите?
Рекомендую кожній особі, котра шукає житло в Польщі, шукати її через Фейсбука, через Отодом і OLX. Це три сторінки, де найчастіше люди шукають своє житло. Але теж треба розуміти, що всі шукають на тих сторінках і буде трошки складніше.
Така конкуренція буде досить висока.
Так.
Ось, до речі, ми вивели на наш екран такі найпопулярніші сайти, де можна шукати інформацію про оренду житла і, зокрема, ті сайти, про які нам казав наш експерт. Ну, ми ж з вами рухаємося далі. Цікаве запитання про те, скільки коштує зараз орендоване житло. Давайте зупинимося на Варшаві. Найпопулярніша історія – це студія або кавалерка, як її називають тут у Польщі.
Середня ціна за таку квартиру від 3000, ну і вже треба розмовляти.
Окей, якщо ми говоримо про двокімнатну квартиру,
Двокімнатні квартири починаються від 3,5 тисяч і середня ціна це 4-4,5.
і якщо ми говоримо про трикімнатну квартиру,
Це від 4,5 і 5-6 тисяч.
і це саме орендова плата, так? Чи туди ще комуналка може входити?
Звісно, це потрібно перевіряти. Найчастіше до цієї ціни треба додати ціну комуналки.
Угу. Досить часто зустрічаю таке чудернацьке слово, як кауція. Що це таке?
Кауція – це залог. Треба розуміти, що це не перший та останній місяць, це залог, котрий вам віддадуть, коли ви будете з'їжджати з квартири, і якщо вона
Зостанеться такою, яка вона є.
зостанеться так.
Тобто нічого не пошкоджено, нічого не розбито, не подряпані шпалери від котика або собачки. Є ще такий цікавий термін, як чинш. Що це означає?
В чинш адміністраційний входить вивіз сміття, вода і отоплення, опалення.
Опалення. Так, окей. А за інтернет і електроенергію окремо доведеться заплатити.
Найчастіше це так.
Так, з цим розібралися. А які документи потрібно підписувати, коли ми укладаємо ось цю угоду оренди житла?
Найчастіше і взагалі завжди потрібно підписувати документ о оренді житла. І якщо це умова оказіональна, то вже додаткові документи, але з цим найчастіше допомагають агенти.
Угу. А умова коазінальна?
Оказіональна.
Це що таке? Там прописуються якісь додаткові умови, правильно я розумію?
Так, умова оказіональна – це трохи складніший вид оренди житла. Це найчастіше можемо знайти саме оренду житла через умову оказіональна. І для цієї умови оказіональної потрібно мати кілька документів. Найголовніший документ для умови оказіональної – це документ, де ми повинні вказати адресу. Якщо ми не платимо, то де ми повинні виїхати.
Угу. Тобто це на запит вже власника житла ми підписуємо таку угоду, і таким чином він себе убезпечує, так, від певних якихось негараздів, які можуть бути під час того, коли він здає це житло.
Саме так.
Окей. Чи можемо ми укладати, точніше, чи можемо ми зняти квартиру у Польщі без договору?
Ні, це неможливо, бо в Польщі за цим слідкують, і завжди, коли ви орендуєте житло, завжди потрібно підписувати договір.
Якщо, наприклад, вам пропонують зняти житло і кажуть, ну, ми без договору можемо це зробити, тобто це шахраї.
Я в цьому впевнений.
Відразу телефонуйте до поліції. А у нас є відеозапитання від нашої глядачки Яни. Вона вже зняла житло у Польщі, але зіштовхнулася з певними нюансами, тому давайте от послухаємо, що вона запитує.
Доброго дня. Маю таке питання. Коли ми підписували договір про оренду, потрібен був перекладач. Хто має його оплачувати?
За перекладача частіше і навіть завжди потрібно заплатити самому, бо ти не знаєш польську і за перекладачем потрібно заплатити.
Ну, тобто не власник квартири платить за перекладача, а та людина, яка буде винаймати це житло. Логічно. А є ще одне запитання від Яни. Давайте подивимося на екран.
Підскажіть, будь ласка, як можливо перевірити в Польщі власника квартири і дізнатися, що він не шахрай? Які документи можливо перевірити в нього?
По-перше, можемо попросити його акт власності. Це документ, який підтверджує те, що ця людина купила цю квартиру, або номер księgi wieczystej. Це такий великий номер, так, номер, котрий ми можемо знайти в інтернеті, і там буде вказано ім'я власника квартири.
Номер власника квартири.
Так.
Окей. Які ще поради можете дати українцям, які зараз приїхали в Польщу і намагаються винайняти житло?
Моя порада така, що треба виділити дуже часу на пошуки квартири і звернутися до спеціалістів. Бо, направду, самому дуже складно знайти квартиру зараз.
Конкуренція дуже висока, так.
Конкуренція, направду, дуже висока. Навіть конкуренція з агентами є дуже висока, і треба розуміти, знайти найкращого агента, з яким вже, може, хтось
Співпрацював.
співпрацював, і з ним намагатися знайти квартиру.
Дякуємо вам сьогодні за цінні поради. Сподіваюся, що наші глядачі дослухаються до них. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з агентом з нерухомості Артемом Федотовим. Ну і нашим глядачам хочу нагадати про те, що у нас є соціальні мережі UA24.tv, там можете знайти більше інформації або на нашому сайті UA24.tv. І пам'ятайте, що ви не одні, ми з вами.